Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка кави, яка розповість, хто вами захоплюється. Давайте дивитись. Так. Одразу хочу сказати вам про вашу роботу, якщо ви працюєте. Що є жінка, яка і захоплюється, і сумує через те, що не вміє так, як ви. Ви майстер для неї, а їй хочеться до вас дотягнутись. Щось ви таке робите, що, знаєте, ваша майстерність, вона помітна. І вона і захоплення, і тут не заздрість, а тут якийсь такий сум, що от чого я так не можу, чого мені то не дано так зробити. Не знаю, що ви там робите, ну, тут якісь інструменти у вас є в руках. Ви щось, може, руками, саме руками робите. Так, далі. Давайте блюдечко трошки зачекає. А, ну давайте я. От впало в око, треба ж сказати. Тут мені чоловік показаний, який. Це вже домашня сторона, це вже те, що ви робите вдома, те, що, знаєте, те, що дає в вашій будівлі, да, в вашій оселі, в вашій сім'ї, те, що дає надійність, те, як ви вмієте збудувати відносини в сім'ї. Тут чоловік, який не вміє так вистроїти відносини між членами сім'ї. І тут захоплюється вашим вмінням легко спілкуватись, ну, тут не тільки з членами сім'ї, тут взагалі ви легко спілкуєтесь з людьми, і йому б теж так хотілося, але не може в вас того навчитись, бо ну, тут з характером <laughs> трошки в нього не склалось із характером, щоб вміти так, як ви то вмієте. У вас легше характер. Так, в домашній стороні мені знов показаний, і тут, і в філіжанці показаний чоловік. І дивіться, як вони які. Ні, це різні люди, зовсім різні люди. Цей чоловік, він такий, він дуже часто десь він їздить, десь він, знаєте, дуже дієвий. Той чоловік спокійніше трошки, ну, і такий, знаєте, багато ходить пішки. Цей якось так він пересувається, ну, як на коні. <laughs> Ну, там на машині, може на мотоциклі, може щось таке. А може і на ровері, тож там вам ліпше знати. Дивіться, тут захоплюється, але це захоплення таке, ну, на фізичному рівні. Тут, знаєте, не духовне, а не таке, яке просто там спілкування, там щось там пару слів сказали один одному і все. Тут фізика тягне людину до вас. Так, літери, тут є літера, вона або А, вона печатна, і вона так, знаєте, і на А схожа, і на літеру Н мені схожа. І, тут не один чоловік, тут я трьох бачу поряд з вами. Такі зовсім різні персонажі, зовсім. Але один він нав'язливий, він щось каже, він як найближче за всіх. І він такий, знаєте, ну, більш помітний вам. Літера К ще поряд є. Літера Л є поряд. Один чоловік, він як з'являється і зникає, він як сюрприз. Він може щось приносити, потім знову зникати. А третій мені показаний, він геть такий, він новий якийсь, він притягнеться. Або вже є, або, ну, найближчими днями притягнеться. І є жінка, яка заздрить тій ситуації, вона захоплюється вашим вмінням спілкуватись з чоловіками. Ви нібито їх і наближаєте до себе, але дистанцію тримаєте. Ну, тут якось так, знаєте, вмієте, ну, як управляти. Знаєте, ви як... Вони якось як слухаються вас. Як кролики на удаву йдуть. <laughs> Ну, так от, так мені показано, не ображайтесь. Так, далі, хто ще вами захоплюється? Жінка-кішка мені показана. Така, знаєте, вона, от вона така, знаєте, нібито вона гарна така, але не дуже вона й гарна. Вона прикидається білою, пухнастою та ніжною, насправді не являється такою людиною. Ті справи, що робить, вони геть погані. Заздрість до ваших фінансових Виявлень. Тобто, що я маю на увазі? Ви вмієте витрачати ті гроші, які до вас потрапляють. Вони не обов'язково там дуже великі, ті гроші. Ви можете, наприклад, заробляти невеликі суми, але ви вмієте на ті гроші, що у вас в руках, вмієте знайти, ну, як найкращу річ за ту ціну, яка буде коштувати, може, і не дуже дорого, але виглядати буде так, знаєте, як коштовна річ, як дорога річ. І от тут, от, знаєте, тут у вас навіть дві такі подруги є, або то, ну, сестра чи і подруга. От тут найближчі до вас люди, вони у вашому найближчому оточенні. Так, потім захоплюю, ну тут чоловік, знов бачу чоловіка, літера Г, Б. Дуже йому хочеться вас, от як на гачку біля себе тримати. Не хочеться вас відпускати від себе, от не те, що там далеко <laughs> відпускати, взагалі не хочеться відпускати. Чоловік, який з'являється, от, наприклад, він може, не обов'язково, що він там фізично поряд завжди з вами там, чи близько до вас. Він може телефонувати вам, але це, знаєте, ну от, йому як привід завжди треба. Він з питаннями якимось завжди. От, ну, що дійсно я ж не міг не зателефонувати, <laughs> вибачте, бо мені ж треба в тебе спитати. Знаєте, як оправдовує себе. Такий дієвий чоловік, він щось там, ну, якось так, знаєте, показано мені, що або він вигляд такий робить, що він завжди дуже зайнятий, або дійсно людина, яка, знаєте, от не вміє сісти посидіти спокійно. Ну, треба йому щось робити. Показані хазяйновитість його показана. І з вами в нього спілкування, бо ви як, ну, знаєте, от щось спільне в вас є. Якісь погляди спільні, якісь такі, знаєте, ну, як сприйняття ситуацій спільне. Так, далі дивлюсь, хто ще вами захоплюється.
Мені тут людина показана, знаєте, мені не зрозуміло, що то чоловік чи жінка, але давайте я так опишу, що я бачу, бо людина, чого Люда сказала, може, дійсно то ім'я людини. Дивіться, людина як нависа над вами, і людина, яка в неї як змінена зовнішність. От губи такі роздуті, очі якісь такі, ну, вони від природи, здається, не такі великі були, може, то вії там дорощені. Ну, не знаю, якась така вона, знаєте, як несправжня та людина. Захоплюється вами чим? Ви вашою якоюсь легкістю, вашим вмінням сприйняти ситуацію, обробити інформацію, ось чим. Ви людина, яка не поспішає приймати рішення, не поспішає сприймати інформацію, яка до неї приходить. Ви людина дуже розміркована. Ось це захоплення викликає. І сама по собі людина дуже така, знаєте, заздрісна. Ще тут до грошей ваших якесь таке ставлення, знаєте, от вам як треба захищати свій фінансовий канал, вам не треба взагалі розмовляти з тією людиною про гроші. От просто взагалі це тема табу повинна бути. Бо тут, знаєте, як є бажання якесь таке от до ваших грошей, от як присмоктатись. Далі дивлюсь, хто ще вами захоплюється. Тут чоловік показаний, такий кремезний чоловік. Вашою вродою. Але він такий, ну, знаєте, він як лицедій мені показаний, як клоун, ну щось таке, знаєте, теж в ньому, в його поведінці багато такого театралізованого.
Любить такі високопарні розмови вести, любить щось таке, знаєте, гучне сказати, так він себе ставить. І ставить себе ще людиною, яка все знає, яка от спитай мене, я знаю як, я тобі розкажу. Ну, таке. Може і знає, а може і вихваляється. Просто хоче бути для вас такою людиною. Так, хто ще вами захоплюється? Ви знаєте, ви мені показані, а людина, яка вами захоплюється, вони як, знаєте, от, може, то сусіди, які повз ходять і не затримуються, ну вони й не повинні, да? У кожного своя оселя, там побачились і далі пішли. Чим захоплюються? Вони в вас бачать людину, яка тут якась така ваша лагідність. Ви якось маєте такий образ для цих людей, людини, ну, такої доброзичливої, такої, знаєте, як... Ну, от коли люди вас, може, там у вас і бувають якісь зриви нервові, там, але то вдома. На людях ви маєте, ну, дуже такий вигляд, коли людина врівноважена, спокійна і нервовість свою якось на люди не виносите. Кажу, що вона у вас може бути. Ну, ми всі люди. І в певні часи ми буваємо такими розлюченими. Але відмічають собі ці люди саме вашу таку спокійну вдачу. Так, хто ще вами захоплюється? Ось тут я вже дивлюсь там, де робота, там, де ви спілкуєтесь за межами вашої будівлі. Тут теж мені показані люди, які до вас тягнуться за інформацією. Те, як ви вмієте обробляти інформацію, знаходити інформацію, як ви вмієте пояснювати якісь ситуації, як ви вмієте їх розглянути і побачити саме зерно ситуації. От не те, що на поверхні, а те, що має дійсно значення, те, на що треба звернути увагу. От ваше вміння роздивлятись ситуації і розкладати їх таким чином, як треба, щоб не робити зайвої роботи, щоб не втрачати багато часу, щоб, знаєте, якусь там ситуацію, яку треба швидко зробити і, ну, там, галочку відмітити, да, то ви ну, знаходите якнайкоротший шлях. Ось це ваше вміння викликає захоплення. І тут і жінки, і чоловіки, тут взагалі, ну, якось так, в різні часи це різні люди біля вас. І це ситуація, яка викликає захоплення, ну, знаєте, на протязі років. Далі дивлюсь. Хто ще вами захоплюється? Так, от тут мені показана людина, яка, знаєте, по цій людині не скаже, що ви викликаєте захоплення. Але якась ситуація, яка свого часу була вами прожита, як тут якісь дуже глибокі почуття вами були, переживались певний час. Це не була ситуація одного дня, однієї доби, наприклад. А це от певний час, і ви вийшли з тієї ситуації, вийшли якнайкраще. І ось саме ця ситуація викликає захоплення, що ви себе не втратили, що ви не втратили здоровий глузд, що ви не стали людиною гіршою, ніж до того, як були. Що ті зміни, які вийшли в вашому житті, вони не змінили вас на гірше, а навпаки, ви стали людиною, ну, знаєте, як якась така, як шелуха якась така відлетіла від вас і залишилось от, ну, якби те, що має значення, те, що робить вас ще кращою людиною. І просто людина сама по собі мені не показана. Мені показана сама ситуація. Може, то і не одна людина так вами захоплюється. Просто вашим вмінням виходити із складнощів. Бо тут були якісь дійсно складнощі. Тут був дійсно такий період, коли Знаєте, от як полишили все на одному березі і перейшли на інший берег, і почали життя спочатку зовсім з чистого листа. Далі, далі, хто ще вами захоплюється? Ви для когось тут як янгол-охоронець. Тут людина просто вас так для себе сприймає. Бо ви вже не одну ситуацію для цієї людини покращили. Просто тим, що ви є, просто своєю підтримкою, своєю якоюсь такою вдачею. Якось ви з'являєтесь, і у людини, ну, просто настрій поліпшується, просто якісь справи вже легше йдуть, просто тому, що ви поряд. Чоловік тут є. Так, чоловік. Ага. Дивіться, чим захоплюється. Але він ніколи такого вам не скаже, не очікуйте. Може бути вашим керівником, може бути просто людиною, яка десь ви спілкуєтесь по роботі, але там не обов'язково, що ви дуже тісно спілкуєтесь, ви можете там, ну, якісь такі випадкові ситуації, або так, зробили щось там разом, да, поспілкувались між собою і розійшлись далі. У вас легка вдача. Ви людина, яка, знаєте, от ви більш зосереджені на позитиві, аніж на ситуаціях, які там негативно проходять. Ви навіть в негативній ситуації побачите щось позитивне, і ви вкажете тій людині, що ну то й що, ну тут втратили, але ж дивись, ну у нас залишилось там те-то і те-то, і на цьому можна щось там збудувати, можна мати користь з цієї там рештки. І ось це, знаєте, сам по собі той чоловік, він такий, що як з'являються якісь труднощі, він все, у нього, ну, все пропало. Все пропало, все геть погано і ніколи краще не буде. Знаєте, от така спочатку реакція, але ж не поряд з вами. Ви дуже швидко як перемикаєте, ви як перемикач для цієї людини.
І є ще не пода... вас, у вас як для підтримки є поряд з вами ще людина, ну, чоловік, який теж, от він як він в будь-якій ситуації вас підтримує, і в будь-якій ситуації він стає на вашу сторону. І от вам от вдвох дуже легко цього такого складного чоловіка перемикати на ті справи, які вам треба. І от він для себе потім це відмічає, що от, ну от як вони то роблять? Ну я ж був проти, я ж не був, не треба було дати себе вмовити, але дає вмовити, і потім поряд з вами щось там робить далі. Так, ще тут побачила і загубила зараз. Ага, от, показана жінка, яка, знаєте, вона як равлик, вона в будь-якій незрозумілій для неї ситуації, вона ховається. Вона не вміє себе, знаєте, як страхи свої зупинити швидко, сказати собі стоп. А чого ти боїшся, а що тебе тут лякає, а давай роздивлятись. А ви то вмієте, і це викликає захоплення, що а от чого вона не боїться? От чого її не лякає така ж страшна ситуація, чого її не лякає, чого вона завжди бачить в будь-якій ситуації перемогу. І є тут ще, ну от як, наприклад, ви з тією жінкою частіше спілкуєтесь, ніж тут просто мені ще чоловік показаний за вами. Він спостерігає за вами, за вашим, знаєте, от як ви себе поводите, за вашою поведінкою. Тут, ну, він бачить вас тільки на роботі, але і цього йому вистачає. Тобто він собі розуміє, що от ви така тут на роботі, така у вас поведінка, то ж і вдома ви теж так з ситуаціями справляєтесь. І з ним ви, ну, тільки на роботі спілкуєтесь, і не так багато. І ось приблизно однакове захоплення, от як в тої жінки, так і в цього чоловіка. Літери Н, В поряд бачу, літеру Т бачу поряд.
Ну і все, от такі от ініціали. То чи вам вони належать, чи тим людям. А ще літера Р і К. Ось такі. Так, і давайте тут подивимось, може тут ще щось. Так, а тут, угу, бачу і тут дещо. Так, дивіться, ви мені дуже світлою людиною намальовані, і ваше вміння відгородитись від складнощів, від того, чим залякують, чим від нападків чиїхсь. От тут ситуація, коли ви нібито й поряд, але вас воно і не торкається взагалі. Просто вмієте себе, ну, налаштувати на трошки інакший настрій, на інакше сприйняття ситуації. Ось це викликає захоплення. Так, ще. Ще тут бачу двох людей, жінку і чоловіка, які між собою сваряться. А знаєте, це вони між собою сваряться, але й вони і на вас давлять. Тут таке, знаєте, чоловік дуже наполягає на змінах. Ну, він просто, це ідея фікс. Але зміни, які повинні стабілізувати ситуацію. Тут не просто зміни заради змін, а заради стабілізації. А жінка тут, вона якось не сприймає взагалі цього чоловіка. А ви як між ними. Ви як фігура, яка спілкується із однією, і з іншою людиною, але якось, знаєте, ось самі ці люди сприймають один одного складно, і вони не розуміють, як ви можете. От, наприклад, жінка не розуміє, як ви з тим чоловіком спілкуєтесь, як ви взагалі його витримуєте. Так само і той чоловік не розуміє, як ви можете з тією жінкою спілкуватись. Це, ну, не те, щоб це таке якесь таке захоплення, знаєте, коли люди ходять і думають, Боже, як, ну, яка вона, вона дивна, вона там неймовірна в тому своєму вмінні. Але, знаєте, ну, ситуація просто, яка викликає такий нібито і подив, а нібито й, ну, вміє, ну, молодець. Бо я б не зміг, чи я б не змогла, бо людина геть неприємна. Ось якісь такі думки. Ось на цьому все. Всім дякую, хто подивився. Я нагадую, що філіжанка загальна. Ви почули про багатьох людей, але, ну, це не означає, що всі ті люди, вони для вас однієї людини. Це всі, кого ви знаєте. Якщо ви з когось впізнали, то добре, ви тоді трошки більше розумієте, як людина до вас відноситься. А якщо нікого там не впізнали, то, може, то і добре. Я ж не всіх там гарних людей вам <laughs> озвучила. Але все ж таки я маю надію, що ви приємно провели час і вам було хоч трошки корисно. Тож бережіть себе, бережіть свої родини, своїх близьких людей. І нехай все у вас буде добре, нехай у вас просто буде гарний настрій, і буде спокійно на душі, і буде мир, буде злагода в ваших будівлях. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!